Попри військовий стан, відставка генерала Залужного викликала значний резонанс серед українців. А найбільш радикально налаштовані кияни учора, дев'ятого лютого, навіть вийшли на Майдан, щоб заявити про свою незгоду із його звільненням. Водночас Володимир Зеленський напередодні нагородив Валерія Залужного найвищою державною нагородою орденом «Золота зірка Героя України». Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов і це мій канал свіжої історії. Канал, на якому, як завжди, говоримо про найактуальніше. А сьогодні е, цією темою залишається відставка з Залужного. І якщо це відео викликає у вас емоції чи думки, обов'язково напишіть, що ви про це думаєте, поставте вподобайку цьому відео і обов'язково підпишіться на канал. До речі, дякую усім підписникам, зокрема і тим сотням нових підписників, які долучились протягом останнього місяця. Ваша кількість зростає шаленими темпами, і це дуже хороша ознака, що канал є на правильному шляху. Власне, говорити про масову акцію, яка матиме серйозні політичні наслідки, поки не доводиться. Загалом на Майдан вийшло близько сотні людей з плакатами. Вона не була тривалою у часі, близько дев'ятнадцятої години тридцяти хвилин люди почали розходитись. Фактично, це була спонтанна акція людей, які хотіли подякувати генералу за його службу на посту головкома. І що важливо, що люди бачать у ньому майбутнього верховного головкома та керівника України. Однак цю акцію можна трактувати як таку собі верхівку айсбергу, що показує настрої, що бурлять всередині суспільства під поверхнею. І що Зеленському наслідки цього, цієї дії не минуть безслідно. У будь-якому разі акції на підтримку Зеленського у звільненні Залужного не спостерігалось, навіть дуже малочисельної, навіть одиничної. І навіть Мар'яша Безугла замість подякувати Зеленському за те, що він здійснив її срібну мрію, вирішила терміново примазатись до слави Залужного та опублікувала фото, де вона разом із Залужним. Фото колективне і знаходиться Мар'яша Безугла і Залужний на е, максимальній відстані один від одного, але тим не менше, це замість подяки. Тим часом Володимир Зеленський таки визнав заслуги Залужного та присвоїв йому найвищу державну нагороду – звання Героя України. Ось як відбувалось вручення нагороди. Плюси: улюблений телеканал Володимира Зеленського з пафосом повідомили, що Залужний двічі обійняв Зеленського. Мовляв, сам прийшов дякувати Верховному. Насправді ж тут можна прочитати інший. Інше. Залужний – людина щира і відкрита, і не злопам'ятна до тих, хто, на його думку, з ним в одному окопі. Ну, все ж таки, Володимир Зеленський і Залужний, ну, ми так, я так сподіваюся, в одному в українському окопі. Натомість для Зеленського це просто піар та доволі незграбний спосіб самоутвердитись. А свідченням того, що Сирський є для нього миліший та зручніший, є той факт, що звання Героя України той отримав ще у дві тисячі двадцять другому році. Я не кажу, що не заслужено. Я говорю про пріоритет в очах Зеленського, тому що заслуги обох є як мінімум практично одинакові. А тим часом я спробував з'ясувати ставлення українців до факту нагородження Залужного, якими мотивами керувався Зеленський і що про це думають українці. І ось, власне, у його щирість, принаймні серед моїх глядачів, повірило доволі небагато людей. Лише п'ятнадцять відсотків вважають, що це визнання реальних заслуг Валерія Залужного перед Україною.
Решта людей бачить у цьому, у цій дії Зеленського певний підвох. Найбільше п'ятдесят п'ять відсотків, що це лише данина ввічливості, натомість боротьба із Залужним продовжиться. Ще у вісімнадцять, ще вісімнадцять відсотків вважають, що дії Зеленського не є логічними. Якщо дали героя, тоді чому звільнили з посади? А одинадцять відсотків, що це спроба навернути Залужного у команду Зеленського, де вже є Єрмак, Подоляк, де був Арестович і так далі. Ну і де на певній відстані перебуває Мар'яша Безугла, яка вирішила вже примазатись до слави Залужного. Е, виглядає на те, що фактор Залужного залишається в українському суспільному дискурсі. Більше того, він є людиною, про яку за життя складають пісні. Про що, зокрема, зазначив в інтерв'ю моєму каналу один з найдосвідченіших українських політиків, екс-народний депутат кількох скликань Ярослав Кендзьор.
Залужним е, такого е, не станеться. Ви подивіться, <clears throat> е, постать Залужного вже пішла от з історії нашої. Ви ж пригадуєте, як наші полководці пішли і вросли у пісні, у думи, у все. Про Залужного вже є, та вже сотні пісень є, усе. І його поведінка, він дуже розумно себе, так мовити, і тактовно поводив.
Залужний є легендою, боротись з якою зібрався Володимир Зеленський, і заодно поставивши у вкрай невигідне становище його наступника Олександра Сирського, щоб лаври переможця дістались Зеленському. Лаври переможця перед історією. Однак ніхто не забуде Зеленському його колишніх помилок. І не факт, що дві тисячі двадцять четвертий рік стане вирішальним у ході війни, як це вже необачно пообіцяв Володимир Зеленський.
Бо є багато негативних факторів, які не залежать навіть від самого Зеленського. Я вже не говорю про його персональні помилки і про те, що Єрмак, Подоляк, Татаров і далі я не буду продовжувати цього списку, залишаються на своїх місцях. І взагалі спроба давати історичні визначення наперед вкрай невдячна справа. Особливо, коли це, це роблять люди, які не мають відповідної кваліфікації та освіти. Зеленський не розуміє одного. Історики будуть писати історію війни російсько-української уже після її завершення. Фактично уже при, після її завершення. Зараз це пишуть, про це говорять лише політики, політологи і придворні шавки. Фактично історія буде писати, писатись уже при наступному президентові України. Саме тоді історики приступлять до своєї роботи. І цим наступним президентом точно не буде Зеленський. Дякую вам за перегляд. Якщо вам було цікаво, поставте вподобайку. Напишіть, що ви про це думаєте, і підпишіться на мій канал. Дякую.